Десять переможців у десяти номінаціях в обласній бібліотеці на Лебединці підвели підсумки щорічного конкурсу «Краща книга Рівненщини». Для визначення лауреатів організатори провели анкетування серед десяти тисяч читачів, а на завершальному етапі з-поміж півтисячі книг обрали сорок дев'ять, з яких члени журі визначили найкращі видання.
В положення конкурсу внесено, що автор може надрукувати книгу навіть не на території Рівненщини, а будь-де в Україні. І таким чином ми бачимо, що за ці роки наші автори вийшли на загал України і друкуються у відомих видавництвах.
У номінації «Краще довідкове видання» переміг дослідник історії рівненського футболу Віктор Свиридюк. Чоловік знає все про розвиток і становлення у нашому регіоні спорту номер один і зібрані упродовж десятиліть матеріали об'єднав в одну книгу.
Років п'ятдесят тому назад я почав збирати перші матеріали з історії рівненського футболу. Колекціонував програмки, вимпели, ну все, що стосується рівненського футболу.
Зараз готова до друку друга частина книги про історію рівненського футболу з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий рік. Віктор Свиридюк сподівається, що до фіналу Кубка України, який відбудеться п'ятнадцятого травня на місцевому «Авангарді», книга буде готова. Попереднє видання ж припало до душі уболівальникам.
Книга накладом триста екземплярів розійшлась. Зараз залишилось практично таких подарункових десять-п'ятнадцять книг. Ну, продажі вже немає. Користується популярністю.
Серед номінантів цьогорічного конкурсу роботи двох авторів, які захищали Україну на передовій. Один із них, поет Максим Кривцов, на жаль, загинув. Його відзнаку за вірші з бійниці як кращу книгу для юнацтва та молоді отримали батьки. А у номінації «Кращий літературний дебют» з книгою «Історія впертого чоловіка» тріумфував ще один захисник Олександр Терен. Нагороду мамі автора вручила начальниця обласного управління культури та туризму Любов Романюк.
Якщо ми говоримо про Сашку Терена, неймовірного хлопця, який чесно зізнався і сказав: я зробив все, щоб попасти на фронт. Я почав вести свій блог, щоб розповідати про це. Бо людина талановита не стає, вона народжується талановитою.
Організатори сподіваються, що відзнаки для лауреатів стануть поштовхом творити й надалі і тішити читачів новими роботами. Під час конкурсу збирали також книги для захисників, які проходять реабілітацію у Рівненському госпіталі ветеранів війни. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.